Європейська солідарність виходить з того, що громадяни України мають право знати і повинні знати, який є реальний стан справ, і найголовніше, що влада робить для того, щоб вирішити проблеми. Тому що від паніки рятують не солодкі казочки і не міфи, які потім розвінчуються життям, а розуміння, що влада усвідомлює проблеми і робить конкретні речі для того, щоб ці проблеми вирішувати. Ви якраз бачили, як в 2014-2015 році робилися оборонні споруди. І якраз це дозволило і тоді втримати ситуацію, і дуже зменшилося бажання у рашистів тоді продовжувати наступ на Донбасі. І зараз фактично поламати путінський бліцкріг і зупинити на дуже тривалий термін власне російські війська на цих лініях. Натомість зараз, як Петро Олексійович вже говорив в своєму виступі, нам дуже довго розказували, що не були потрібні оборонні споруди, бачите, був контрнаступ і подібне, але ми бачимо, що навіть ворог, попри те, що він ліз з усіх сторін, все одно окопувався, проводив якраз фортифікаційні роботи. І справді, ще з минулого року ми закликали, щоб влада проводила такі роботи для захисту українських військових. Не маючи відгуку, вирішили подивитися, яка є ситуація в полі в реальному вимірі. І в березні народні депутати Ірина Геращенко, Артур Герасимов, Вікторія Сюмар, Володимир Ар'єв і я якраз відбули до Сумської області для того, щоб подивитися, оскільки була дуже чітка інформація про те, що ворог накопичує сили. В заявах рашистів звучав Харків як одна із можливих цілей, а Суми – це дуже потужний фланг, який дозволив би рашистам загрожувати і Харкову, і далі Україні. І тому дуже важливо було зрозуміти, яка є ситуація насправді. Подивились безпосередньо лінію кордону, подивилися опірні лінії, другу, третю, і, чесно, воно так морозець трохи по шкірі, тому що виявилося, що, м'яко кажучи, система не була готова. До речі, після нашого візиту, як ми потім дізналися, місцева адміністрація отримала там по адміністративній своїй лінії певні стимули, і після того якісь роботи почалися, але, власне, що якісь роботи. Після того фондом Петра Порошенка було прийнято рішення про системну допомогу Сумській області. Було, як ви на екрані бачили, доставлено техніку, власне, це з нашої поїздки, але вже на початку квітня надійшла техніка, 6 екскаваторів, пилорами, те, що просили військові. Військові, до речі, просили найелементарніше від бензопил до навіть одноразового посуду, тому що із тим були питання. І от весь цей Комплекс від екскаваторів і пилорам до вантажівок, до планшетів, до шанцевих інструментів був поставлений в бригади забезпечення. І перед Великоднем ми з керівником нашої сумської територіальної організації Вадимом Акперовим подивилися, як працює ця техніка, що відбувається, і маю сказати, що військові дуже вдячні, тому що саме це, як вони кажуть, дозволило нарешті розпочати повноцінні роботи. Причому роботи там ведуться і безпосередньо біля кордону, і на віддаленні, на другій і третій лінії. Вони дуже поспішають, вони дуже намагаються встигнути, щоб не повторити харківського сценарію. Але це та конкретна допомога, яка якраз дозволила військовим виконувати свої задачі. І зараз дуже важливо, щоб влада не перешкоджала такому досвіду, не ставила палиці в колеса, а навпаки запозичувала. Могла держава завжди, завжди вміє масштабувати процеси. От це зараз якраз той випадок, коли треба в парламенті справді зустрітися, обговорити проблеми і знайти спільно вихід, що треба зробити, як виділити кошти не на дороги, а на фортифікації, дрони і засоби радіоелектронної боротьби, проконтролювати, щоб ці кошти йшли безпосередньо до призначення, створити парламентську комісію для того, щоб контролювати цей процес. І тоді ми справді можемо бути спокійні, що держава робить все від неї залежне. Дякую.